Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні поговоримо з вами про відрізок та ламану. Сядьте зручно, посміхніться і в екран ви подивіться. Зробимо в науку крок. Починаємо урок. Працюємо за підручником сторінка шістдесят чотири та друкованим зошитом сторінка п'ятдесят три. Розпочнемо з усної лічби. У нас гра «Магічні квадрати». Але це трошки незвичайні магічні квадрати, ми ще такі не робили, вони трошки ускладнені вже. Роздивіться уважно. Раніше ми з вами шукали суму чисел по горизонталі і по вертикалі. А всередині в нас було написано сума чисел цих квадратиків. Тепер сума чисел у нас написана окремо, це буде тридцять в цьому квадраті і сорок в цьому. І нам потрібно знайти суму чисел по горизонталі, по вертикалі і по діагоналі, щоб все співпадало і отримувалося тридцять. Давайте спробуємо. У нас є три числа, так? Три числа, які повинні утворити тридцять. Давайте перевіримо, чи є там тридцять, чи нема. шістнадцять плюс шість скільки буде? двадцять два, правильно. І плюс вісім. Вірно, буде тридцять. Молодці. Отже, цей рядок у нас підходить. Далі, який можемо е, взяти з вами рядок? Наприклад, перший. Верхній. У нас є два числа, ми можемо знайти третє. Отже, у нас є дванадцять і шістнадцять. Ми додаємо, скільки буде? Буде двадцять вісім. Молодці. Скільки ще не вистачає до тридцяти? Вірно, буде два. Правильно, діти. Тепер ми можемо знайти або зелененький квадрат, у нас є десять і шість, або можемо знайти рожевий квадрат, у нас є два і десять, так? І можемо знайти жовтий, у нас є десять і шістнадцять. Можемо будь-який знайти. Ну, давайте рожевий пошукаємо. У нас є два і десять. Скільки буде разом? дванадцять, молодці. Поміркуйте, скільки ще не вистачає до тридцяти. Вірно, діти, вісімнадцять не вистачає. Для цього треба тридцять відняти дванадцять. Молодці. Так, давайте тепер знайдемо зелененький. У нас є десять і шість. Додаємо, скільки вийде? Вийде шістнадцять. І для того, щоб знайти, скільки не вистачає, потрібно від тридцяти відняти оці шістнадцять. Скільки буде?
Вірно, діти, чотирнадцять. І знайдемо останній, жовтенький. Ми можемо взяти або дванадцять додати чотирнадцять, або вісімнадцять додати вісім, так, це спільний квадрат, або шістнадцять додати десять. І це спільний. Давайте спробуємо так. десять додати шістнадцять. По горизонталі спробуємо. Скільки буде? Вірно, двадцять шість. Скільки ще не вистачає до тридцяти? Правильно, діти, чотири не вистачає, молодчинки. Зараз поставте відео на паузу та спробуйте другий квадрат правої сторони зробити самостійно. Тут сума чисел всіх ліній, горизонталі, вертикалі, по діагоналі повинно бути сорок. Поміркуйте, які числа потрібно вставити в пусті квадрати. Давайте перевіримо. Візьмемо перший рядок. двадцять три додати десять. Ми можемо зробити ось цей квадратик. двадцять три додати десять, скільки буде? тридцять три, правильно. Тепер нам що треба? Від сорока відняти тридцять три. І ми дізнаємося, яке число тут треба вставити. Це буде сім. Правильно. Далі ми можемо що взяти? Ось цей рядок. чотири додати двадцять три. Скільки буде? двадцять сім, вірно. Скільки ще не вистачає до сорока? Що тут буде в зелененькому квадраті? Буде тринадцять. Правильно. Беремо наступний рядок. дев'ятнадцять плюс десять. Скільки буде? двадцять дев'ять, вірно. І плюс е, скільки треба додати, щоб було сорок? Вірно, одинадцять. І останнє, сімнадцять плюс сім. Це двадцять чотири, вірно. І скільки не вистачає до сорока? Правильно, шістнадцять. Молодці. Відкрити свої робочі зошити. Пропускаємо чотири клітинки вниз. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. І попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Ваше завдання – встановити закономірність чисел, які перед вами, та продовжити числовий ряд до двадцяти.
Ну що ж, сподіваюсь, ви впоралися з завданням, працюємо далі. Запишіть посередині М Д математичний диктант. Нагадую, що ви обчислюєте усно, записуєте тільки результат, через кому в кінці ставимо крапочку. Отже, приготувалися. Збільшіть тридцять сім на чотири. Знайдіть суму чисел сорок три і двадцять. Наскільки тридцять менше, ніж п'ятдесят два? Число шістдесят дев'ять зменшіть на шістдесят. Знайдіть різницю сімдесят чотири і чотири. До якого числа треба додати дванадцять, щоб отримати сімдесят два? У Петрика було двадцять чотири кульки. тринадцять кульок були червоні, а решта жовті. Скільки було жовтих кульок? Поміркуйте. Давайте перевіримо. У вас повинні бути ось такі результати. Перевірте, виправте помилки, якщо вони є. Наступного разу будьте уважніші. Зараз запишіть собі посередині слово «вирази». Поставте відео на паузу та обчисліть кругові вирази. Пригадайте, що це за такі вирази цікаві. Вірно, це відповідь першого виразу, початок наступного. Будьте уважні, коли обчислюєте, не губіть циферки і записуйте все в стовпчики для того, щоб було вам зручніше і видніше, де який вираз. Ну, сподіваюся, ви зробили. Сподіваюсь, зробили самостійно, поставивши відео на паузу. Тепер давайте перевіримо. Отже, перший вираз п'ятдесят сім відняти дев'ять. Це дорівнює сорок вісім. Наступне буде сорок вісім додати сім. Це дорівнює п'ятдесят п'ять. Наступний буде вираз п'ятдесят п'ять плюс двадцять чотири. Це дорівнює сімдесят дев'ять. Наступний вираз буде сімдесят дев'ять відняти тридцять вісім. Це дорівнює сорок один. сорок один відняти п'ять, тридцять шість. тридцять шість додати п'ятдесят два, вісімдесят вісім. вісімдесят вісім відняти двадцять чотири, шістдесят чотири. шістдесят чотири відняти сім буде п'ятдесят сім. Отже, наш, наше коло замкнулося, закрилося, тому наші кругові вирази обчислені. Попрацюємо з вами з підручником. Відкриваємо сторіночку шістдесят чотири. Роздивіться завдання номер один, попрацюємо над ним усно. Нам потрібно з вами назвати зображені фігури та сказати, скільки кожної фігури. Отже, що перед нами? Вірно, діти, перед нами відрізки. Порахуйте, будь ласка, скільки відрізків з лівої сторони. Вірно, діти, три відрізки. Давайте їх назвемо. Отже, перед нами відрізок С А. Називаємо, дітки, відрізок С А. Також відрізок є А Б. І ще один відрізок С Б. Отже, пригадуємо, що таке відрізки. Це лінія, яка має початок і має кінець. Вірно, діти, у відрізка є початок і є кінець. Молодчинки. Роздивимося малюнок справа. Скажіть, будь ласка, скільки ж тут відрізків? Порахували? Правильно, діти, тут шість відрізків. Давайте їх називати. Перший відрізок, ну, наприклад, я почну А О, перший відрізок. Другий О Б. Далі А Б. Наступний С О, О Д, С Д. Бачите, аж скільки відрізків? Аж шість. Роздивимось завдання номер два. Нам потрібно з вами назвати відрізки і вказати їх довжину. Для цього що треба, дітки? Вірно, для цього потрібна лінійка. Отже, дивимося перший відрізок. Називаємо відрізок С Е. Це Є. Так, по, будь ласка, виміряйте довжину відрізка.
Правильно, чотири сантиметри. Молодці. Наступний відрізок дивимося, називаємо відрізок М Н. Так, скільки він? Правильно, його довжина п'ять сантиметрів. Молодці. Наступний відрізок дивимося. Відрізок А, Б. Довжина скільки? Вірно, три сантиметри. Наступний дивимося. Відрізок Л, С. Так, його довжина скільки? Правильно, три сантиметри. Так, наступний відрізок К, П. Так, яка його довжина? Міряємо, міряємо, дітки. Вірно, два сантиметри. Молодчинки. Так, і дивимося останній відрізок Д, Ф. Так, скільки його довжина? Правильно, два сантиметри. Молодчинки. Тепер попрацюємо з цим самим малюнком. Нам потрібно з вами знайти суму довжин відрізків А Б і С Е, Ф Д і М Н, К П і Л С. Давайте по черзі. Отже, спочатку ми шукаємо довжину відрізків, суму, да, довжин відрізків А Б і С Е. Дивимось, А Б, яка його довжина? три сантиметри, С Е чотири сантиметри. Отже, для того, щоб знайти суму цих довжин, що треба зробити? Треба А Б додати С Е. Правильно, отже, треба три сантиметри додати чотири сантиметри. Скільки дорівнює? Вірно, сім сантиметрів, молодчинки. Так, дивимося далі. Треба знайти суму довжин Ф Д і М Н. Дивимось, Ф Д скільки? Так, правильно, його довжина два сантиметри, а М К, пробачте, М Н, М Н п'ять сантиметрів. Молодці. Щоб знайти довжи-, суму довжин їх, треба що? Ф Д додати М Н. Правильно, отже, треба два сантиметри додати п'ять сантиметрів. Це скільки дорівнює? Правильно, сім сантиметрів. Наступний відрізки, так, сума відрізків К П і Л С. Дивимось, К П, яка довжина його? Правильно, два сантиметри, Л С три сантиметри. Молодці. Щоб знайти суму, треба що? К П додати Л С. Так, це треба два сантиметри додати три сантиметри. Скільки дорівнює?
Вірно, п'ять сантиметрів, молодчинки. І роздивимося одразу четверте завдання. Нам потрібно сказати, на скільки сантиметрів відрізок М Н довший за відрізок К П. Отже, нам що потрібно зробити з відрізками? Вірно, їх порівняти, сказати, наскільки довший один відрізок за інший. Отже, нам потрібно взяти які відрізки? М Н і К П. Дивимося, М Н, яка довжина його? п'ять сантиметрів, а К П два сантиметри. Добре. Щоб порівняти відрізки, що треба зробити? Пригадуємо правило. Вірно, щоб порівняти, потрібно відняти від більшого числа менше. Отже, нам потрібно М Н відняти К П. Отже, п'ять сантиметрів відняти два сантиметри. Скільки дорівнює? Вірно, три сантиметри. Молодці. Трошки з вами відпочинемо. Наступне завдання номер п'ять. Це задачі. Виконаємо їх письмово. Запишіть собі в зошит задача п'ять. Нам потрібно скласти і розв'язати задачі за схемами. Роздивіться першу схему. Пропоную таку задачу. В магазин завезли сорок п'ять кілограмів груш, а яблук на сімнадцять кілограмів менше. Скільки кілограмів яблук завезли? Давайте складемо коротку умову. Задача про що у нас?
Про яблука і груші. Молодці. Скільки було яблук? Яблук було на сімнадцять кілограмів менше, тобто невідомо, скільки було яблук. Добре, а груш скільки було? А груш було сорок п'ять кілограмів. Отже, яблук на сімнадцять менше, ніж груш. Правильно. Так, треба знайти, скільки було яблук. Поміркуйте, якою дією будемо розв'язувати цю задачу. У нас в задачі є поміч. Сказано, що яблук на сімнадцять кілограм менше. Так? Тобто це стільки, скільки груш, тільки на сімнадцять менше. сімнадцять треба забрати. Отже, яка буде дія у нас? Вірно, віднімання. Нам потрібно що? Від більшого числа відняти менше. Порахуйте, скільки буде. Правильно, двадцять вісім кілограм. Отже, запишемо відповідь. двадцять вісім кілограмів яблук завезли в магазин. Роздивіться другу схему. Запишіть знову собі задача п'ять. Пропоную таку задачу, що довжина другої стрічки дорівнює двадцять шість дециметрів, а першої на дев'ять дециметрів більша. Яка довжина першої стрічки? Отже, що нам відомо? Що перша стрічка невідомо, але сказано на дев'ять дециметрів більша, а друга двадцять шість дециметрів довжина її. Добре, треба знайти довжину першої стрічки. Нам відомо, що перша стрічка – це стільки, скільки друга, і ще дев'ять. Отже, яку дію будемо тут використовувати? Правильно, щоб розв'язати задачу, нам потрібно додавати. По-перше, у нас є поміч, так, в задачі є слова «на» і знак «більше». Це означає, що ми використовуємо додавання, плюс. Отже, складаємо вираз двадцять шість плюс дев'ять, а можна дев'ять плюс двадцять шість. Добре, порахуйте, скільки буде. Буде тридцять п'ять дециметрів. Не забудьте записати відповідь. тридцять п'ять дециметрів довжина першої стрічки. Молодці!
Роздивимося завдання номер шість. Пригадаємо з вами одиниці вимірювання довжини. Так як ми сьогодні говоримо з вами про відрізки, ми з вами виміряємо довжину відрізків. Отже, лінійкою ми з вами можемо виміряти сантиметри. Правильно. Якщо ми візьмемо десять сантиметрів, ми вже це називаємо як один дециметр. Тобто в десяти сантиметрах ховається один дециметр. А якщо ми візьмемо десять таких дециметрів, то утвориться один метр. Це треба, діти, запам'ятати, що в одному дециметрі десять сантиметрів, а в одному метрі десять дециметрів. Давайте з вами наостанок виконаємо завдання номер сім. Виконаємо його письмово. Запишіть собі завдання сім. Давайте прочитаємо. Побудуй дві ламані. Перша – це зелена із чотирьох ланок. Довжина кожної з них дорівнює три сантиметри. Друга ламана – це синя із трьох ланок, довжина кожної з яких дорівнює чотири сантиметри. І нам потрібно буде порівняти довжини побудованих ламаних. Отже, приготуйте, будь ласка, зелений олівець та синій. І обов'язково лінійку. Отже, зеленим олівцем нам потрібно намалювати яку ламану? Подивіться в умову. Правильно, із чотирьох ланок, кожна якої дорівнює три сантиметри. Отже, беремо лінійку, міряємо три сантиметри і будуємо ламану із чотирьох ланок. Друга ламана яка в нас? Синя. Вірно, беремо синій олівець. Довжина кожної ланки скільки дорівнює? чотири сантиметри. Скільки ланок повинно бути? Три ланки. Отже, малюємо по чотири сантиметри три рази. Так, три ланки малюємо. Так, що нам треба відповісти в задачі? Нам потрібно порівняти довжини побудованих ланок. Чи можемо одразу це зробити?
Ні, дітки, ми не можемо. Нам відомо, що скільки довжина кожної ланки окремо. Ця три, ця три сантиметри, ця три сантиметри, ця. Для того, щоб порівняти всю ламану і ту, і іншу, нам потрібно що дізнатися? Скільки довжина всієї ламаної, вірно, діти? Як дізнатися про це? Щоб дізнатися довжину ламаної, нам потрібно додати всі ланки, правильно. Тобто кожну ланку додати до іншої і отримаємо довжину всієї ланки. Якщо у нас кожна ланка три сантиметри, то як зелену дізнатися, скільки ламана зелена? Треба три плюс три плюс три плюс три, чотири рази, вірно. Скільки це дорівнює? Це дорівнює дванадцять сантиметрів. Це ламана із чотирьох ланок. Це її довжина. Вірно. Тепер знайдемо довжину синьої ламаної. Отже, кожна ланка у нас дорівнює чотири сантиметри. Як знайдемо всю ламану? Вірно, треба чотири плюс чотири і плюс чотири. Три рази, тому що ламана у нас з трьох ланок. Це скільки дорівнює? Вірно, теж дванадцять сантиметрів. Тепер ми можемо порівняти. Зелена ламана дванадцять сантиметрів, а синя ламана дванадцять теж сантиметрів. Отже, що ми поставимо між ними? Знак дорівнює, правильно, діти, ламані однакової довжини. Хоча на вигляд вони що? Різні, правильно. Виконайте ще самостійно в друкованому зошиті на сторінці п'ятдесят три завдання один і чотири. Дякую вам за роботу, за увагу. Оберіть собі відповідну літеру А, Б, С, намалюйте її собі в зошиті. До побачення!